Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Хочу вам показати результати ось такого накривання ревеню, який я показувала в одному із минулих своїх відео. Ми щороку ревінь накриваємо ось так відрами віднедавна, після того, як я одного разу спробувала, і мені дуже сподобалось. І ось одразу видно, коли вже пора ревінь зрізати. Бачите, поки тиждень нас не було, він так сильно пішов в ріст, що поперекидав відра. Навіть камінцями вони були притиснуті. Давайте ж подивимося, як там він себе почуває. Подивіться, бачите? Це результат того, що я прикривала ревінь відром, і йому не було світла. І дивіться, які гарні, ось порівняно з моєю рукою, товсті й довгі черешки наросли. І листова пластинка зовсім малесенька. І для порівняння подивіться сусідні кущики ревеню, ось які далі були висаджені, на які у мене не вистачило відер, і які я не накривала. Бачите, тут листова пластинка вже широка, зелена, тоненькі черешки. Ось в порівнянні з цим. Давайте ще одне відро відкриємо. Бачите, які вони довгі, витягнуті. Це так буває і з будь-якою розсадою, коли світло не потрапляє, вона починає витягуватися. Під балійкою також, але поламалися листочки, тому що у балійки висота дуже низька. І будь-яке відеречко, яке ми зараз тут приймемо, буде така сама наша картина чекати. Ось, подивіться, яка краса, бачите? Ось що дає накривання ревеню відрами. І чим вище це відро буде, чим темніше під ним, тим більше і краще він наросте. Є такі, бувають будівельні відра високі, темні, пластикові, під ними ще краще буде. Так що зараз ми зберемо урожай. І було під відеречком тепло, навіть метелики. Там, давайте тут глянемо, що в нас робиться. Ось. Тут такі, бачите, вони. Ось зараз можна цей ревінь накрити відром, яке звільнилося від сусіднього, і це ще тиждень може порости. Поруч була суниця накрита, бачите, з суницею така сама картина. Вони витягнулися черешки і стали довшими без світла. І він набагато соковитіший, соковитіший, солодший. Дуже мені сподобалось. Так що зараз переодягнуся і познімаю, зріжу урожай ревеню. Ой, тут подивіться взагалі, який гарний листочок. Бачите, який товстий черешок червоного яскравого кольору він стає дуже смачний, дуже соковитий. Тут я, мабуть, зріжу найтовщі, а ось ці тоненькі знову прикрию відеречком, і хай вони ще тиждень доростають.
І ще хотіла вам показати, цього року ми вже будемо збирати спаржу. Спаржа – це другий рік після пересадки. В мене відео є на каналі, як ми ділили спаржу і як ми її пересаджували. Кому цікаво, можете подивитися, я залишу посилання в описі під відео та закріплю першим коментарем. Ось це якраз хороший момент, коли вже можна зрізати спаржу. Вона ще не розкрила ось тут свої гілочки пухнасті і вже витягнулася над землею. Ось цей приблизно 20 см, а цей, мабуть, сантиметрів 30. Цей можна було зрізати раніше, але ми не мали змогу приїхати на дачу. Тому зараз і спаржу зріжемо. Тут у мене висаджені жіночі кущики, тому що мені тоді чоловічих не вистачило на все. І три кущики гарних, міцних, а ось цей четвертий минулого року дуже сильно під'їли слимаки, і він був слабенький. І цього року, бачите, які в нього також слабенькі паростки. Тому ось цей кущ я цього року не буду чіпати, хай він набирається сил. І ще зверніть увагу, минулого року тут потрапили в мульчу насіння кропу, як уже гарно кріп посходив. Хоча у нас було холодно і дощі йшли. Зараз ще пройдемося на іншу ділянку, подивимося, як там. Тут у мене висаджені чоловічі екземпляри спаржі. Вони також непогано, бачите, понаростали, але вони почали пізніше виходити з землі, тому нижчого зросту. І також минулого року деякі кущики тут були сильно під'їдені слимаками. Вони були слабкіші, і поки що я не бачу. Ось тут дуже благенький паросток, бачите, йде цей кущик, дав два паростка, але також благенькі. Ці я поки що зрізати не буду. Я дам їм можливість розкритися, нехай вони собі вегетують, і потім з-під кореню уже у вегетуючої рослини підуть більш міцніші пагони. Уже другий, третій пагін буде більш міцний. Ось, до речі, слимаки, бачите, ось такі у нас руді. Це він малесенький, ще дитинча, а виростають вони приблизно довжиною 3-4 см і підрізають сильно спаржу. Подобається вона їм дуже сильно. Ось тут також ревінь, який я не накривала відром. Бачите, в якому він стані. Листочки маленькі, черешки благенькі, і поруч було прикрите відром.
І подивіться, яка різниця. Який тут ревінь, бачите? Ось ще на цих кущиках покажу. І також на ньому повно-повно слимаків. Дуже багато слимака у нас останні роки. Ось бачите, скільки. Зараз зніматимемо урожай. Ще ось ці листочки можна накрити. Я спробую накрити цей ревінь, зніму і переставлю відра на ось ці кущики, подивлюся, чи буде якийсь результат. Чи дасть це результату для себе, для експерименту. Ось таку цілу купу смакоти із ревеню ми зірвали. Хочу його спробувати зараз на смак. І спаржі. Спаржі небагато. Вона ще там буде рости. Це найперші паростки, тому що дуже холодна була весна, а спаржі потрібно тепло. Я вже не втрималася, декілька з'їла. Вона надзвичайно смачна, свіжою. В неї смак схожий на смак молодого зеленого горошку. Мені, принаймні, так нагадує. І зараз ще хочу спробувати ревінь. Ось такий він, бачите, на зламі соковитий. В ньому практично немає кислоти. Є така злегка кислинка, він надзвичайно соковитий, його цілком спокійно можна просто гризти. Дуже смачно. Чуєте, як він хрумтить? Клас. Це якраз те, що треба. Зараз потрібні вітаміни після зими організму. І це найперше, які можна отримати у великій кількості. Зараз щось придумаємо із спаржі. Швидше за все, просто підсмажимо. Вона ось коли така перша молоденька, її практично можна не зачищати, в неї дуже ніжна шкірка. Я її просто злегка в дуже маленькій кількості олії обсмажую на сковорідці. Можна додати смажену цибулю, але це не обов'язково. Просто потім посолить, поперчить. Можна лимонним соком трошки полити і дуже смачно виходить. А потім вона вже коли десь через тиждень, через два, ближче до кінця місяцю, у неї стає більш така шкірка твердіша, треба гарно зачищати низ, і вона трішки починає гірчити, тому її потрібно спочатку у підсоленому окропі одну хвилинку проварити, щоб гіркота оця зійшла, а потім вже можна готувати, як вам подобається. А зараз ранньою весною перші паростки можна просто так, навіть свіжими в салат я часто ріжу.
Із ревеню в першу чергу ми зробимо бісквіт. Мені дуже подобається звичайний бісквіт. Випікаю корж, розрізаю його навпіл, а поки бісквіт печеться, ріжу мілким кубиком ревінь. Спочатку знімаю з нього ось цю шкірочку. Ось тут у нього така шкірочка, вона досить жорстка, а всередині соковита м'якоть. І ось цю м'якоть я нарізаю або кубиком, або просто кружальцями тоненькими. Засипаю цукром, на око все роблю, все на смак, все на око. І він пускає тоді сок дуже гарно. Коли вже сок пустив, цукор розчинився, тоді довожу до кипіння і одразу знімаю з вогню. І даю йому охолонути. Потім ось цей навпіл розрізаний бісквіт, можна навпіл, можна на 3 коржі, як у вас там вийде, на 4, змащую ревенем. І це один варіант. А другий варіант, можна його порізати на висоту тіста, коли ви заливаєте форму. І просто ось так повставляти стовпчиком в бісквітне тісто і випікати разом з ним. Ну, ще мені дуже подобається із ревеню киселики такі не дуже густі, компоти з нього смачні. Я робила на зиму цієї зими джем варила, варення робила з нього, все дуже смачно. І ось так от, коли він свіжий ранній, можна навіть свіжим в салати підрізати, споживати.
Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Бажаю всім всього найкращого і до наступних зустрічей на каналі.